Друзі, вітаю! На Курщині відбуваються насправді доволі цікаві події, і Сили оборони після того, як ворог почав наступ по, так би мовити, відбиванню території Курщини, яку контролюють Сили оборони, в напрямку від Снагості до Любимівки, на карті буде видно, таки зробили певний прорив, але їхні війська опинилися фактично в напівоточенні після цього і зараз перебувають у важкій ситуації. Але в той же момент Сили оборони здійснили прорив кордону на Курщині у новій ділянці. І фактично ось це відео, там де КСП ворога у населеному пункті Весьоле на Курщині знищується нашою армією. Це якраз відео про ту ділянку фронту на кордоні і за кордоном, де Сили оборони пішли вперед. Фактично, це зі спини до угруповання військ ворога, яке зараз займається операцією на Курщині, яких кинули звільняти фактично Курщину ворожі сили, в тому числі з тульськими десантниками. Зараз вони займаються там, будемо так говорити, діють від Глушково до цієї Снагості, до Любимівки і намагаються йти в Нову Іванівку, там, в Журавку. Ну, Журавка – це територія України, але напрямок їм заданий туди, фактично, до кордону рухатися. А зараз деякі сили ворога фактично атаковані вже з тилу, і значна частина сил ворога опинилася в напівоточенні. Відповідно, подальші дії в напрямку Глушкова будуть означати, що ворог може опинитися в повноцінному котлі. Відповідно, ті, хто командують операцію російських військ на Курщині, вони банально програють, будемо так говорити, українському командуванню, оскільки їхні війська швидко потрапляють в оперативне оточення. От і вся ситуація. А щодо Весьолого, дійсно, ось цей от удар, це використання не тільки у ворога є каби, у України також є каби, і фактично лише західного виробництва. Да? Відповідно, ворог дійсно наростив виробництво власних кабів, і це велика проблема. Каби, вони можуть знищуватися шляхом вибивання їх на складах або вибивання авіації і аеродромів ворога, оскільки каб без літака, він нічого не коштує. От. Але в цілому, в подальшому на Курщині у ворога намічаються значні проблеми, і швидко вирішити до жовтня те, що Путін їм поставив задачу, ніхто не вирішить це. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх, тримаємо стрій.